У вас з'явилось кошеня? Супер! Бо це тільки початок вашої Римської імперії по котах. А взагалі кошенята – це справді дуже класно, бо їхній характер формуватиметься поступово. Тобто привчати до всього їх буде легше, ніж дорослих котанів. Ділимося, як правильно стартанути, щоб вашій котодитині все було ок. Ловіть 10 найважливіших речей у догляді за кошенятами. Зовсім маленьких котиків краще годувати спеціальною сумішшю для переходу на корм. Кошенята з перших днів народження і приблизно до 2 місяців мають потреби в материнському молоці, тому ми не рекомендуємо надто рано відлучати їх від кішки. Якщо ж з певних причин вона не може годувати тваринок, проконсультуйтеся з ветлікарем. Він може порадити замінник молока, який містить життєво необхідні амінокислоти та інші елементи для зростання і розвитку організму. А от на корм варто переходити поступово і трошки згодом. Далі якраз про це. Обирайте корми, призначені саме для кошенят. Так, між раціонами для дорослих котів і кошенят є різниця. По-перше, у самій формулі. Для звіромалюків це зовсім інше співвідношення поживних речовин, таких, які допомагають їм рости і розвиватися. По-друге, відмінності ще й у розмірі та щільності гранул. У харчуванні для кошенят вони менші та не такі тверді. Щоправда, рекомендуємо спершу підгодовувати кошенят вологими кормами, мусами чи паштетами. Їх тваринкам буде легше поїдати, а вже потім потроху вводьте твердий корм. І ще трошки про їжу. Із ласощів підбирайте рідкі або з м'якою текстурою. Знову ж таки, у кошенят змінюватиметься молочні зуби, тому не можна допустити, щоб вони травмували їх або ясна. Почніть, наприклад, із кремових частувань. Хоча трошки м'яких, як от палички, теж будуть корисними для тренування щелеп. Ну, все, ніби наїлися, тепер можна про гігієну і здоров'я. Використовувати засоби за віком улюбленця. Перше і найважливіше – це протипаразитні та будь-які інші препарати. Не обробляйте звірят без погодження з ветеринарним лікарем. Таблетки чи краплі для дорослих котів можуть бути токсичними для кошенят. І взагалі іноді має пройти певний час перед тим, як тваринку можна починати обробляти від бліх та кліщів. Те саме стосується шампунів чи лосьйонів для очей та вух. Організм кошенят ще дуже вразливий, тому варто підібрати ніжні засоби з максимально гіпоалергенним складом. Не вичісуйте тваринок надто інтенсивно та користуйтеся м'якими щітками. У звіромалюків є така особливість, як вікове линяння. Вони народжуються з дуже ніжним шерстним покровом, який згодом оновлюється і змінюється на постійний. З кошенят може трохи лізти пух, але це нормально, тому не можна причісувати їх надто сильно. Згадуються історії дівчат, як мами робили їм зачіски на 1 вересня, від яких важко було кліпнути. Це, звісно, гіперболізовано. І ось так не треба. До того ж, часто проводити грумінг маленьким улюбленцям не доведеться. Це треба робити лише зрідка. Перший час у нього взагалі буде суто навчальна функція, аби тваринка звикла до такої процедури і надалі нормально на неї реагувала. Що в нас далі? Розваги. Подбайте про природні інстинкти котика ще змалку. Придбайте іграшки для гризіння та кігтеточку. Це взагалі дуже класна можливість для навчання коте.
У кошенят якраз такий період, що хотітиметься постійно гратися, все досліджувати і щось гризти. Тому можна забезпечити їх такими іграшками. Наприклад, мишками, м'ячиками чи нашим бестселером молекулою. Ви можете гратися разом і привчати тваринку не кусати руки, а спрямовувати енергію та запал на забавки. Так само з кігтеточкою рано чи пізно у звірят з'явиться бажання поточити кігті. Потрібно показати їм, де це можна робити, аби кігтеточкою не став диван чи ваше взуття. Пам'ятайте, що це абсолютно природня потреба кота. Можна спробувати різні варіанти – картонну та джутову, і поспостерігати, що сподобається більше. А тепер питання, про яке неможливо мовчати і про яке пет-батьки можуть розмовляти годинами. Особисті звірячі справи. Не забудьте про лоток з низькими бортами та спрей для привчання до туалету. До речі, є кошенята, які моментально розуміють, що робити з лотком, а деяким потрібен певний час, щоб познайомитись з ними. Вашим помічником у цьому можуть стати спеціальні спреї. Вони містять привабливі для тварин речовини, які допомагають легше звикнути до лотка. А щоб кошенята залізли в нього без проблем, низькі бортики будуть дуже великим плюсом. Вибирайте натуральний наповнювач із дрібними гранулами, наприклад, деревний, кукурудзяний або соєвий. Пояснюю чому. Кошенята через природню допитливість можуть куштувати наповнювач на смак. Звісно, це не стається у 100% випадків. Буває, що дорослі котани можуть таке чудити. Тому треба просто уважно спостерігати за улюбленцем, щоб він використовував лоток за призначенням. Ну, а дрібні гранули – це про комфорт для маленьких лап. Віддавайте перевагу лежакам на виріст. Через те, що кошенятам ще довгий час важливо відчувати материнську опіку і тепло, вони можуть спати з батьками і усюди ходити за ними. Проте особисте спальне місце їм усе одно потрібне, щоб мати окремий куточок для відпочинку і часу наодинці. У котів теж є особисті кордони. Ще й які. Але кошенятам не потрібні величезні лежаки. Просто враховуйте, що звірята дуже швидко ростуть. Щоб спальне місце не довелося замінювати надто швидко, обирайте таке, щоб у ньому було вдосталь місця, плюс трошки про запас. В ідеалі котик має поміщатися у ньому в будь-якій витягнутій позі. Тримайте переноску на виду і дайте коте дослідити її. Це один з найважливіших атрибутів серед речей улюбленця. Час від часу вам потрібно буде відвідувати ветлікаря, а пізніше, можливо, і в поїздки разом вирушати. Тобто без переноски тут не обійтися. Не можна просто садити туди кошеня без підготовки. Подбайте, щоб переноска була зручною і простою. Можна поставити її у доступному для кота місці в оселі, щоб він ознайомився з нею, обнюхав, спробував туди зайти. Можна залучати тварину до ігор поруч із переноскою або в ній, заохочувати смаколиками. Здавалося б, усе базово і нічого складного. Проте догляд за звіромалюками – це як задачка на логіку. Ніби звучить просто, а насправді мають купу нюансів. Вони ж звіродіти, тому за ними треба пильно слідкувати. Та хто сказав, що ми з вами не знайдемо хитромудрі та дієві підходи? Запасайтеся усім необхідним на сайті або в додатку Pethouse. Для зручності у нас є фільтр для кошенят, тому вам буде простіше знайти все, що знадобиться. Бажаємо незабутнього петбатьківства! Ще побачимося!